Взуття Мікс, осінь зима, сорту Екстра, вага двадцять кілограмів, ціна шість євро за один кілограм. Акційна ціна чотири шістсот п'ятдесят гривень, яка триватиме недовго. Так, у нас ідуть ось такі уги жіночі. Тут, до речі, як і чоловічі, так і жіночі. Розмір пише дев'ятка. Наступна моделька ідуть ось такі теплесенькі зимові пуми. Ось так виглядають. Е, розмір, я думаю, десь тридцять сім тридцять шість. Зараз пошукаю, тридцять сьомий. Наступна моделька у нас чоловіча. Ось така. Осіння. Е, розмір зараз озвучу. Розмір сорок. Наступна крутезні уги. Чуть поправлю. Ось так виглядають. Дуже красиві. Теплесенькі. Так, розмір тридцять дев'ятий. Далі у нас жіночі зимові рікери. Ось так виглядають. Розмір тридцять дев'ять. Так, наступне. Ось такі зимові, теплесенькі, водонепроникні. Ось така моделька. Це у нас тридцять вісім тридцять дев'ять розмір. Ось так має бути. Так, ідемо далі. Ось така модель шкіряна. Осіння, жіноча. В розмірі тридцять дев'ять. В ідеальному стані. Наступна ось така з каблуком. Щось я путаю сьогодні. Ось так має бути. Розмір тридцять дев'ять. Теж іде в ідеальному стані. Наступна, ого! Дивіться, яка моделька. Ось така. Чоловіча. Розмір зараз я вам озвучу. Вона дуже теплесенька всередині. Розмір я не бачу. Я думаю, десь сорок другий, сорок третій. Так, наступна йде ось такого плану. Жіноча. Розмір е, тридцять сьомий. Це у нас рікери, осіння моделька. Так, наступна. Знову ж таки, жіноча. Так, в тридцять восьмому розмірі. Ось так вона виглядає. Так, ось такого плану на платформі. Теж осіння моделька з такими стразиками. В розмірі сорок.
Так, далі. Ось така красива модель. тридцять сьомий розмір. Ось так виглядає.
У нас не U P G, тільки м-м, кава.
Наступна такого плану. Це у нас тридцять дев'ятий розмір. Далі ось така з каблуком висока моделька.
Святковий стіл і щедрі страви.
Та як ми це все перетравимо?
Келлог бери на святкування. Він допоможе
Так, повністю в ідеальному стані, розмір сорок.
Самолікування може.
Наступне це ось такі кеди осінні. В розмірі тридцять вісім, сині. Далі така мініатюрна пара. Осіння, легесенька, до речі. Розмір я не бачу, але думаю, це десь тридцять сьомий. Так. Далі ось така моделька. Розмір сорок перший.
Каста завжди знайде, що потішить. Деталі на каста крапка ю а.
Далі жіноча. Чи чоловіча? Чоловіча. Шкіряна, сорок другий розмір. Ось така модель.
Залишається символом від часів української народної республіки
Далі подивіться, яка красота. Ось така моделька.
Бригада Київської територіальної оборони.
В розмірі тридцять дев'ять. До речі, коштувало шістдесят дев'ять євро. І остання модель. Пара із цього лотику. Це ось такі жіночі. Ось так вони виглядають. Так, в розмірі тридцять шість. Все. Я вам показала повністю цілу коробочку, вага якої двадцять кілограм, ціна шість євро за один кілограм. Е, жіночі та чоловічі сорту екстра.